Мені дуже подобається формула, що всі війни закінчаться переговорами. Це достатньо, ну, зрозуміло. Питання в тому, в якій ти позиції знаходишся, коли починаєш ці переговори. Якщо переговори починаються в моменті, коли Російська Федерація отримала певні тактичні поразки, в них почалися процеси, про які достатньо ефективно і ефектно говорить пан Данілов. Ну, тобто ми бачимо там соціальне напруження, бачимо там ті чи інші внутрішні бунти, то тоді так, безумовно, переговори. І одночасно говорити про те, що можливі переговори і Росія має добровільно відмовитись від ядерної зброї, це також можливо тільки у випадку, коли Російська Федерація зазнає глобальної поразки. Що таке глобальна поразка? Російська Федерація не зможе більше домінувати не тільки у Європі, а взагалі в глобальному політичному процесі. Російська Федерація не буде мати для цього ніяких ресурсів, не зможе використовувати те чи інше право, наприклад, вето в Радбезі ООН, не буде мати підтримки низки інших авторитарних країн, тому що буде вважатись країною, яка програла війну.